Так 60 чи 62?
60.
60 років. Скільки в нас пенсія?
60.
60. Ну, ви на пенсії і далі працюєте.
Зараз я інформацію вам все зараз.
Так, дайте, будь ласка, відповідь.
Ні, ні, стоп, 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 секунду. Все те, що задавалось питання, це все одне. Питання зв'язане було з Майданом. Бо починає клинити вже навіть мене спокійно. Дайте відповідь на питання про Майдан, що це таке було.
Скажіть, будь ласка, було таке?
Взагалі, це просто наклеп, як взагалі цього питання ніде не розглядалося і не було.
Це не є наклеп. Це не є наклеп.
Можна дати відповідь? Чорненький Руслан Степанович бере за власний рахунок, планував собі взяти за власний рахунок відпустку і їде в агентство домовлятися за те, щоб він за посаду стати на моє місце. Маючи підтримку деяких людей із криміналітету київського, він виходить на міністра Присяжнюка, ну, бувший. Зараз людина дуже поважна і так далі.
Борис Волохов.
Зараз нема криміналітету, всі великі бізнесмени. От, ще